Забезпечення квартирою сім'ї загиблого героя АТО вчергове стало головною причиною скликання засідання виконавчого комітету. Як повідомлялося раніше, кошти на придбання тринадцяти квартир у Бердичеві для цієї категорії родин виділила держава. І дружина та двоє маленьких дітей загиблого на сході України Федора Мельничука стали дванадцятими, хто отримають у місті власну оселю. Члени виконкому мали серед іншого надати дозвіл на купівлю і на оформлення права власності на дружину бійця та на дітей. Без квартири наразі залишається одна сім'я атовця, проінформували на засіданні. Нині у ній розглядають існуючі пропозиції. Окрім того, члени виконкому вирішили продовжити до тридцять першого березня термін дії звільнення від оплати за житлово-комунальні послуги учасників АТО, членів їхніх сімей та членів сімей загиблих на Сході героїв. Одне із рішень виконавчого комітету стосувалося покращення взаємодії Укртелекому та місцевих служб у питанні функціонування мереж проводового радіомовлення.
Кожен раз одне й те саме питання, одне й те саме. Давайте ми зробимо цей крок, а далі буде бюджет. Будь ласка, правильно сформулюйте думку, щоб потім не склалось.
Так, при видачі містобудівних умов та обмежень замовників реконструкції об'єктів цивільного і промислового призначення зобов'яжуть забезпечити усі виробничі, службові та адміністративні приміщення, а також приміщення навчальних і лікувальних закладів радіотрансляційними точками.
Кошти платяться в міський бюджет, не виконкому. Так. одинадцять тисяч лишніх.
Своїм рішенням виконавчий комітет затвердив також основні завдання відділу цивільного захисту населення на дві тисячі сімнадцятий рік та організаційно-методичні вказівки підготовки бердичівлян до дій у надзвичайних ситуаціях. Один із проєктів рішень стосувався надання дозволу відділу комунальної власності та земельних відносин оголосити про намір передати в оренду приміщення комунальної лазні. Більш докладно про це незабаром на телеканалі ВІК.